Які називаються от проекти антиекологічними, наприклад?
Ну ось, наприклад, вчора і сьогодні триває обговорення будівництва гідроакумулюючої станції в місті Каневі. От, там та територія, де має будуватися ця гідроакумулююча станція, тобто це два водосховища, це, ну, тобто ця територія буде дуже серйозно пошкоджена, ну, фактично знищена. Сток з цього збудованого водосховища буде розмивати і піднімати мул і так далі в Канівському морі, в Канівському водосховищі, ну і негативно впливатиме, власне, на мешканців, от на риб, наприклад, які мешкають в Канівському водосховищі. І на цей проект, ясно, що як і на добудову більшості інших потужних споруд і таких от проєктів, Україна просить гроші у міжнародних структур. От, наприклад, у там, Банку реконструкції і розвитку або там якихось інших. І є така міжнародна організація, членом якої ми є, називається Bankwatch, власне, спостереження за банками. І якби суть цієї організації полягає в тому, щоб жоден з міжнародних банків не займався діяльністю, яка суперечить, ну, яка є екологічно шкідливою. Адже кожна така серйозна установа, як міжнародні банки, вона має в своїх статутах ясно прописані ті частинки, що вони там сприяють і так далі. А на практиці ніхто цього не перевіряє, і банк може дати колосальну позику, наприклад, Україні на добудову якогось, ну, доволі шкідливого проєкту, наприклад, на якусь добудову енергоблока атомної електростанції або на будівництво нової атомної електростанції. Ось.
Зрозуміло. Дякую. Ми зараз продовжимо, а у нас є телефонний дзвінок, тому ми послухаємо.
Алло, алло.
Доброго дня.
Добрый день. У меня к вам такой вопрос. Я киевлянка. Почему так? Мы много-много только говорим. Мне кажется, это все только болтовня. Когда люди приходят и у вас на той неделе или недели две тому назад, после Пасхи или вот так где-то, были ребята, которые говорили о качестве нашей воды. Где же были наши зеленые? Почему вода в кранах такая техническая, как говорят? Почему строят эти бюветы, которые то выходят со строя, то вообще опасно пить? Так не лучше ли заняться хорошей водичкой в краны обычным людям, а не покупать вот это неизвестно что? Это первый вопрос. Почему у нас в городе много тополей, которые летят, а у людей аллергия, полинозы? Это тоже проблема зеленых, кстати. А это только разговоры, вы все только говорите. За воду, за детский мир. Построили детский мир на Малышках, красивый, хороший магазин. Там был раньше что? Фонтан, дети приходили, гуляли. Там же сейчас скопление этих машин. Это же невозможно даже пройти к магазину. Почему нет фонтана в городе? Почему у нас нет... Ну, я не знаю, как говорить.
Зрозуміло, ми вас повністю розуміємо і навіть підтримуємо, тому, може, пане Володимире, ви прокоментуєте?
Спасибо.
Конечно. Ну, во-первых, я хочу сказать уважаемой госпоже, что Информация населения об экологических проблемах — это очень важно. Поэтому это не балачки. Здесь присутствуют люди, которые действительно реально много делают. Я знаю Алексея давно и Андрея, и это хорошо. И то, что они согласились прийти и рассказать жителям Киева, что же на самом деле, где же мы живем и что нас ожидает, это очень важно. Потому что информированность общественности — это в первую очередь должно быть. И большое спасибо вашему, так сказать, телевидению, которое нас пригласило. Второй момент по поводу тополей. Вы знаете, тополь в Киеве и вообще в промышленных городах — это самое важное дерево. Он, во-первых, не засыхает от газов, во-вторых, он выпускает очень много фитонцидов, и в-третьих, он может бороться с загрязнением, он дает очень много чистого воздуха. Другое дело, что не нужно садить женские особи.
Теж попрошу тоді слово.
И поэтому мы тоже этой проблемой занимаемся, но мы считаем, что все-таки каждый тополь это гораздо важнее, чем, например, автостоянка или бензозаправка. Вот. И в-третьих, что касается многих других вопросов, вы не забывайте, что мы общественная организация, мы занимаемся этим в свое свободное время. Вот. А есть у нас государственные структуры, которые получают деньги, в том числе за счет наших, значит, взносов, за счет наших, так сказать, различных налогов. И вот они или бездействуют, или наоборот делают очень много плохого. Поэтому все вот вопросы, что касается негатива, нужно прежде всего адресовать к ним.
Зрозуміло, пане Олексію.
Я теж хотів би трошки відповісти. Тобто я згоден от, якби з тим, що дійсно громадські екологічні організації це, ну, от не можна, на жаль, багато хто говорить, тобто це не до дозвонювачки, але багато хто говорить, от, мол, екологи, ідіть, лучше уберіть мусор. От, люди якби не задумуються над тим, скільки є різних дуже складних проблем, які навіть, скажімо, там в межах цієї передачі важко пояснити. От, але ось це от сьогоднішній день, ось цей день охорони навколишнього природного середовища, це не професійне свято. От є день пожежників, день міліції, да? День там комунальщиків, кого завгодно. От це день, коли, наприклад, пожежники, міліція або комунальщики святкують свій день. А день охорони навколишнього природного середовища – це день, коли людям нагадують, що у нас є проблеми. Тобто це не є наше професійне свято. І от коли це шанс, якби привід сказати людям, які
Правду сказать.
да, сказати правду. От, наприклад, насчет алергії, я чого про це почав говорити. Звичайно, дуже багато людей, я в тому числі, між усім, мають алергію на тополиний пух. І, звичайно, треба, щоб саджалися лише ті дерева, які, тобто лише ті особини, від яких його не буде. Це, ну, просто це вже проблеми насправді до Зеленбуду. Ми не будемо рубати ці дерева, ми не будемо саджати нові, тому що є комунальне підприємство, яке повинно це робити, яке отримує гроші за це. І воно дуже часто цього не виконує. От. Тобто фактично його діяльність, більше того, його діяльність Негативно впливає на здоров'я людей. От як треба формулювати, що київські комунальні служби, які не контролюють воду, стан води, не контролюють вплив там на людей, які мають алергію, вони порушують їх конституційне право на здоров'я, на безпечне для здоров'я довкілля. Тобто, але от ще такий останній приклад. Наприклад, кожен киянин бачить, як восени спалюють листя. Але близько 50% людей мають алергію на дим. Ніхто про це не задумується. Восени всі ходять з нежиттю, з насморком, значить, всі такі кажуть, вот, там ОРЗ, які завгодно хвороби, застуди, це осінь прийшла. Ніхто не думає про те, що це просто комунальщики палять листя, і у половини киян просто алергія на дим. От, і це теж порушення конституційного права. А люди просто про це не задумуються. От є погана вода в крані, про це всі відразу говорять. Ну, але треба думати трошки, якби, да, і кожному захищати свої права самостійно, а не чекати, що хтось прийде, власне, і врятує.
Ширше.
А з приводу очищення води в крані, от що можна відповісти або як прокоментувати? От,
Ну, вы знаете, вот, Кать, насколько мне известна статистика, то в Украине есть очень много городов, где гораздо хуже вода. Как раз в Киеве вода в кране довольно неплохая. Довольно неплохая. Гораздо хуже вода во Львове. Вот, кстати, громада проводила, я знаю, спостереження по воде, да?
Ну, мы проводили по водоемам, по естественным водоемам, то есть мы как бы коммунальную сеть не брали, да.
визначали в кожному регіоні, я теж читала, що
Ну, да, но это как бы не касается вот коммунальной сети, то
Да.
чиста вода.
есть именно водопроводной воды, но по большому счету есть места в Украине, где можно забить тревогу уже не просто сейчас, а уже вчера. То есть, ну, а что касается коммунальной воды, тут, во-первых, изношенность, так сказать, сетей водопровода, изношенность каких-то вот узлов, то есть отсутствие, и насколько я знаю, отсутствие, тотальное отсутствие финансов в местных бюджетах, которые не позволяют не только водой заняться, вам очень многими вещами, очень многими, в том числе и организация досуга, там, как бы жителей местных. Если у нас очень, очень много есть предложений от различных там сельских советов, там каких-то горсоветов, помогите организовать досуг на водоемах, например. То есть обращается государственный орган, обращается к гражданской организации, да, общественной, помогите организовать.
Громадская организация.
Таким вот образом. У нас в бюджете нет денег. То есть это не только водопровод, это очень большая проблема.
Ну,
Зрозуміло, а до нас приєднується.